Так, друзі, це у нас відео про те, яку зробити гільзу. Гільзу в плані, щоб завести потім воду <clears throat> до хати або щось типу такого. От я беру ПНД трубу, взяв 40-го діаметру. Чому 40-го? Пробував колись класти 32-гу. Як правило, від насоса або централізовано, навіть я бачу вода, ну, заходить в хату 25-та труба ПНД. 32-гу можна просунути, але дуже туго, особливо повороти проходить. І тому закладаю завжди 40-гу, легше просунути. <clears throat> Це ми робимо гільзу під водопостачання. В перспективі поставиться насос і затягнеться сюди труба. Так її вивожу, потім вона рубається рівно стяжкою. <clears throat> І все. І ще які плюси у гільзи, якщо, боронь Боже, що станеться з трубою і тому подібні речі, можна завжди замінити. Тобто не прийдеться потім опять роздовбувати і переробляти. Ось така, друзі, історія. А ще би хотів би додати, що у себе в домі була длинна траса метрів 15. І ввод був, ну, приблизно посередині хати, якщо по плануванню дивитися. І я рівень хати весь прокинув гільзою з такої 40-ї труби. І потім просто протягнув трубу. Бо потім заливаються стяжки, все, боронь Боже, що станеться, нічого не <clears throat> прийдеться розбивати або просто нову лінію тягнути поверху. А так якби страховка. От така історія, друзі. Всім дякую за перегляд. До наступних відео. Всім пока.